Буває часом, сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе, як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Вночі за вовчими ярами зайці давали телеграми, і прочитала так сосна: чекайте квітами весна.
Піднімає джміль фіранку, каже: доброго вам ранку, як вам, бджілко, почувалось, чи дощу не дочувалось? Виглядає бджілка з хатки. У дзвіночку добре спадки. Цей дзвіночок, як не мед, а тільки дощ, як кулемет.
Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива, ти пиріжчик заходився, соловейко застудився. А тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом.
Всю ніч зорі чомусь колючі, як налякані зірочки. Всю ніч сойка, сойка кричала в кручі, всю ніч ворон сказав апчхи, всю ніч квітка питала квітки, що ж це робиться, поясни, тільки учора була влітку, сьогодні вже восени.
Синиці голодом намліли. Така зима, така зима. Оце б у вирій полетіти, та батьківщини там нема.
Біля ялу, біля стежки одягла верба сережки, головою хитала, потихесенько питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарує їм сережки.
Дощ полив, і день такий полив'яний, все блищить, і люди, як нові. Лиш дідок старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві.
Струшують сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях.
Брови в нього волохаті, сиві коси пелехаті, очі різні, брови грізні, кігті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини.
Я кажу і бабо, ні, в нього очі не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні. Грає дудку бджоломій, я заграв би, та не вмію.
Навколо ходять танці, квіти сіго, підданці, є оркестр духові, равлик Павлик у траві, є у ньому для настрашки славне воїнство мурашки.
Три царівни бузинових мають кожна по обнові, не всепущі павуки, чуть серпанки і шовки. На царевій опанчі зорі світяться вночі, він сидить у бузині, усміхається мені.
Все повторялось, й краса, й потворність, усе було асфальт й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Крилатим ґрунт не треба, немає землі, то, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
Вони, ті крила, не з пуху піря, а з правди, чесноти і довіря. У кого вірності у коханні, у кого з вічного поривання.
Чому, напевно, правда пташина, а як же, а що ж? Людина живе на землі, сама не літає, але крила має, але крила має.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок на коні в чорній біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної нави. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Ми воїни, не ледарі, не лешні, і наше діло праведне, святе, бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам і так важко через це.
Ліна Костенко. Українське альфреско. Над шляхом при долині біля старого граба, де біла-біла хата стоїть на самоті, живе там дід і баба, і курочка в них ряба, вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Там повен двір любистку, цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів, хитаються патлашки уздовж всії стежини, і стомлений лелека спускається на хлів. Чиєсь дитя приходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на призбіще сидять. Я знаю, дід та баба – це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять.
Дорога і дорога лежить за гарбузами, і хтось до когось їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами. Навшпиньки виглядають жоржини через тин.